У шістнадцятому столітті, коли вогнепальна зброя ставала все більш поширеною, існувала серйозна проблема – як витягти застряглий у стволі пиж. Для цього було створено спеціальний інструмент, який отримав назву пижівник. Він являв собою металевий стрижень із гвинтовою спіраллю на кінці, який вкручувався в пиж і дозволяв його витягати. Наприкінці сімнадцятого століття, коли виноробство переживало справжню революцію і вино почали масово розливати в скляні пляшки з корковими пробками, ідея створення штопору виявилася дуже доречною. Перші штопори були практично ідентичні пижівникам – простий металевий стрижень з гострою спіраллю. Але перш ніж ми розповімо цю історію, не забудьте підписатися на канал та по можливості розповісти про нього друзям. Нам дуже хочеться, щоб канал зростав. Це мотивує робити більше цікавого контенту. Дякуємо! Спочатку штопори використовували не для відкривання вина, а для парфумів та аптекарських пляшечок. Лише згодом ця мода перейшла й на вино, адже до цього моменту вино наливалося з бочок. На самому початку штопор називався пляшковим гвинтом. Хто придумав штопор, невідомо, навіть невідомо, де це було. Хоча французи вважають, що це був їхній винахід. Англійці теж не проти приписати цю заслугу собі. Швидше за все, до речі, праві англійці з тієї простої причини, що саме у Великій Британії промислові пляшки почали раніше застосовувати в побуті. Логічно припустити, що саме у них пристрій, який призначався для відкупорювання цих пляшок, і еволюціонував у штопор. Але реальним прототипом став саме пижівник, який в ті часи часто називали сталевим черв'яком. Сталевий черв'як, що використовується для витягання корків з пляшок, уперше був згаданий у тисяча шістсот вісімдесят першому році у книзі винного критика Х'ю Джонсона «Історія вина». Черв'яки мали примітивну Т-подібну конструкцію і теж часто витягали лише частину корку. Справжній прорив стався у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році, коли британський винахідник Семюел Хеншел запатентував перший штопор сучасного типу. Його винахід включав важливе вдосконалення – упор для пляшки, що значно полегшувало процес витягування пробки. Його винахід, як і багато інших штопорів того часу, був оснащений пензликом для струшування крихт воску та пробки з шийки пляшки. Хеншел писав про нього так: це новий метод застосування гвинта, побачивши який кожна людина здивується, що сама до такого не додумалась. Пізніше придуманий священником штопор породив цілу низку модифікацій. Наступне ключове нововведення у дизайні штопора можна простежити у іншого англійця – Едварда Томпсона. Томпсон у патенті тисяча вісімсот другого року задокументував спосіб, що дозволяє користувачеві повертати штопор в одному напрямку, використовуючи вкладені гвинти, які обертаються у протилежних напрямках. Коли один гвинт досяг своєї межі, включається другий гвинт, що дозволяє пробці почати рух вгору. Цей елемент дизайну увійшов до багатьох інших конструкцій штопора, включаючи знаменитий штопор «Зігзаг». Протягом наступного століття штопор еволюціонував неймовірними темпами. З'явилися десятки різних механізмів – важільні, крилові, циліндричні. Кожен з розробників нових версій намагався вирішити одне й те саме завдання – як зробити процес відкривання вина більш легким та елегантним.
Особливо цікава історія створення штопора офіціанта, складної моделі з невеликим ножем для зрізання фольги та важелем для упору. Цей дизайн, що з'явився в тисяча вісімсот вісімдесятих роках у Німеччині, став справжньою революцією у світі вина і залишається найпопулярнішим типом штопора до сьогодні. Створив його німецький винахідник Карл Вінке, закріпивши за собою право на винахід патентом у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. На початку двадцятого століття штопор перетворився на справжній предмет мистецтва. Срібні, позолочені, інкрустовані коштовним камінням, штопори стали показником статусу та смаку їхніх власників. Деякі примірники того часу зараз продаються на аукціонах за десятки тисяч євро. Існує легенда, що один англійський аристократ навіть включив свою колекцію штопорів до заповіту окремим пунктом, оцінивши її дорожче, ніж свій маєток. І хоча ця історія, скоріше за все, є перебільшенням, вона чудово ілюструє те особливе ставлення, яке сформувалося до цього, здавалося б, простого інструменту. Ще один відомий штопор крило, також відомий як метелик, з двома важелями та зубчастою рейкою уперше згадується в британському патенті тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року людиною на прізвище Хіллі, який він назвав подвійним важелем ей один Хіллі. Версія цього штопора досягла Сполучених Штатів у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Запатентована в С Ш А італійським дизайнером Домініком Розатті, конструкція залишається досить популярною. Коли ви закручуєте гвинт у пробку, пара важелів піднімається з кожного боку шийки пляшки. Коли ви натискаєте важіль вниз, пробка піднімається. Сьогодні у світі існує понад триста п'ятдесят різних патентів на конструкції штопорів, від найпростіших спіральних до складних електричних та пневматичних пристроїв. Найсучасніші моделі здатні витягувати пробку за лічені секунди, не пошкоджуючи її. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році був представлений штопор Скрипл, розроблений і запатентований Гербертом Алленом, інженером нафтової та аерокосмічної промисловості, який закохався у вино, подорожуючи Європою у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Аллен використовував полікарбонатний пластик і сучасні метали, щоб виготовити штопор настільки елегантний, що він потрапив до постійної колекції музею сучасного мистецтва. Тонкий пристрій обертається навколо пляшки, щоб використовувати його, ви просто повертаєте пластиковий гвинт. І все ж, незважаючи на всі технологічні досягнення, класичний штопор, що веде свою історію від скромного пижівника, залишається незамінним інструментом в арсеналі будь-якого цінителя вина. Це чудовий приклад того, як військовий винахід може здобути нове, мирне та благородне життя. Можна ще багато говорити про штопори, згадати циганський штопор, коравін, помповий штопор та багато інших. Але ми залишаємо це для факультативного вивчення, особливо якщо вам подобається вино. Тож наступного разу, відкриваючи пляшку улюбленого вина, згадайте цю дивовижну історію. І нас, історію на тарілці. Чекаємо на ваші коментарі та не забудьте підписатися, якщо з якихось причин не зробили цього раніше. Побачимося вже дуже скоро!